Вітаю! Якщо живете в будинку з О С Б Б, то вам, мабуть, знайоме це відчуття. Внески сплачуються регулярно, а от куди вони насправді йдуть – це часом справжня загадка. Сьогодні ми розберемося, як із пасивного мешканця перетворитися на справжнього контролера. І для цього потрібен, по суті, лише один інструмент – закон. Повірте, це набагато простіше, ніж може здатися на перший погляд. От давайте почнемо з головного питання. А хто насправді керує будинком? Голова правління, може, бухгалтер чи якась управляюча компанія? Ну, знаєте, часто складається таке враження, ніби всі ключові рішення ухвалюються десь там, за зачиненими дверима. Але чи так це має бути? А відповідь насправді і проста, і, можливо, для когось навіть неочікувана. Головна рушійна сила в будинку – це кожен окремий співвласник. Так, так, саме кожен із вас. І це не просто якісь гарні слова, це цілком реальні важелі впливу, які гарантовані законом. І тут варто зрозуміти одну річ. О С Б Б – це не якась стороння організація, яка стоїть над вами. Зовсім ні. Це юридичний інструмент, який створили самі ж власники, щоб разом управляти спільним майном. Іншими словами, це інструмент у руках самих мешканців. І головний ключ до цього інструменту, такий собі універсальний пароль, це стаття чотирнадцята Закону України про об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Ось цей номер я б радив просто запам'ятати, бо саме тут чорним по білому прописані фундаментальні права на інформацію та контроль. Отже, що ж це за такі чарівні права? Давайте по порядку. Почнемо з першого і, мабуть, одного з найважливіших – це право на доступ до протоколів зборів. Уявіть собі це як таку собі чорну скриньку будинку, яка фіксує абсолютно кожне ухвалене рішення. І от, послухайте, що дослівно говорить закон. Зверніть увагу, не просто знайомитися, а й отримувати їх засвідчені копії. Тобто це не просто зазирнути через плече, а мати на руках офіційний завірений документ, який підтверджує кожне рішення, кожне голосування. А що це дає на практиці? Ну, по-перше, це найкращий запобіжник від будь-яких таємних кулуарних рішень. По-друге, це гарантія того, що всі грають за однаковими зрозумілими правилами. І що найголовніше, по-третє, якщо раптом виникають якісь сумніви, протокол – це ваш головний доказ для перевірки законності будь-яких дій правління. Звучить складно? Ані трохи. Насправді все елементарно. Подається простий письмовий запит до правління, де обов'язково треба послатися на ту саму статтю чотирнадцяту. І все, правління зобов'язане надати копію, чи то паперову, чи електронну. Не треба нічого вигадувати, просто вимагайте те, що належить вам по праву.
Але знаєте, протоколи – це, так би мовити, лише верхівка айсберга. Друге ключове право веде нас набагато глибше. Це доступ до інформації про всю діяльність об'єднання. І отут, повірте, починається найцікавіше. І знову ж таки, що нам каже закон? Формулювання максимально широке і чітке. Одержувати інформацію про діяльність. Зауважте, без будь-яких винятків, зірочок чи приміток дрібним шрифтом. Це означає, що будь-який аспект роботи О С Б Б має бути відкритим. Так що ж це за інформація? О, а це і є вся кухня управління будинком. Це договори з сантехніками, електриками, охоронними фірмами. Це акти виконаних робіт, які підтверджують, що, наприклад, дах справді полагодили. Це кошториси, з яких видно, скільки на що планується витратити. По суті, це абсолютно все.
І от саме тут пролягає величезна прірва. Без доступу до цих документів це сліпа довіра, це як блукати в темряві. А з доступом це повна прозорість, яка дає змогу аналізувати, порівнювати ціни, контролювати якість і, що найважливіше, ставити дуже конкретні і обґрунтовані питання.
Ну і нарешті ми підійшли до третього, напевно, найпотужнішого права – доступу до фінансових звітів. Тому що саме тут ховається відповідь на те саме головне питання, яке турбує кожного. А куди ж конкретно йде кожна гривня з моїх внесків?
І тут увага, дуже важливий момент у формулюванні закону. Не може надати, чи має право, а зобов'язане надати. Розумієте різницю? Це не прохання з вашого боку, це вимога, підкріплена законом, і відмовити вам просто не мають права.
І чому це так важливо? А тому що саме фінансова звітність – це, по суті, головний запобіжник від будь-яких зловживань. Це інструмент, який дозволяє переконатися, що внески на ремонт даху пішли саме на ремонт даху, а не кудись іще. Це можливість побачити рух кожної гривні.
От, для прикладу, подивіться, як можуть розподілятися витрати в середньому О С Б Б. Але це, звісно, лише умовний приклад. У фінансових звітах саме вашого об'єднання будуть реальні ваші цифри. І можна буде перевірити, а чи справді на ремонт пішло стільки, скільки планували, чи не завищені адміністративні витрати. Це ваш шанс побачити повну картину.
Добре, з правами розібралися. А що далі? А далі давайте складемо з цього всього простий, але, повірте, надзвичайно потужний план дій. Він складається всього з трьох кроків: знайте, вимагайте і контролюйте. Отже, крок номер один – просто знайте. Знайте, що існує стаття чотирнадцять і що вона дає вам усі ці права. Вони є за замовчуванням, ніхто не може їх у вас забрати чи якось обмежити. Це ваша відправна точка, ваш фундамент.
Крок другий – не бійтеся вимагати. Бо, знаєте, права, якими не користуються, це просто текст на папері. Не варто соромитись писати запити чи ставити питання на зборах. Це не створення конфлікту, це абсолютно нормальний, цивілізований контроль.
Ну і нарешті крок третій – контролюйте. Бо просто отримати папірець – це лише половина справи. Важливо його проаналізувати. Порівняти кошториси, перевірити акти, простежити, чи виконуються рішення з протоколів. Саме так інформація перетворюється на реальний вплив.
Отож, давайте ще раз зафіксуємо. Ось ці три кити, на яких тримається весь контроль. Протоколи зборів, документи про діяльність та фінансові звіти. Це повний інструментарій, наданий законом, щоб навести лад у власному домі. І наостанок питання для роздумів. Наскільки прозорим є ваше О С Б Б? Раніше на це питання можна було лише здогадуватися. А от тепер є точний і законний інструмент, як це перевірити. Тож, час діяти.